Добрий день, друзі! Сьогодні у нас найсмачніше консервування огірочків на зиму. Огірочки виходять хрусткі, а смачні, що їсиш і їсти хочеться. Як їх закрити на зиму, а легко й просто. Підписуйтеся на наш канал, у нас найсмачніше. І ми разом з вами приготуємо неймовірно смачні огірочки. Огірки миємо і залишаємо у холодній воді хоч би на одну годину. Підготуємо зелень, часник та помиємо літрові слоїчки, кришки металеві помиємо. У кожен слоїчок поміщаємо зелень, листу хрону, вишні, горіху і обов'язково поміщаємо зонтика кропу. Насипаємо сім-десять перцю чорного горошком, по перцю душистого, гвоздички та по зубочку часничку. У кожному огірочку обрізаємо плодоніжку та залишки суцвіття. І огірочки поміщаємо у слоєчки. Ось так. У слоєчки більші огірки ставимо на дно, а менші просто насипаємо у слоїчки. Повні слоїчки набиваємо огірочками. Кожну баночку заливаємо кип'ятком. Просто з чайника ллємо воду. Прикриваємо баночку кришкою і залишаємо на п'ятнадцять-двадцять хвилин. Тим часом у каструльці варимо розсіл із чистої води. У каструльці робимо розсіл. Насипаємо у воду три ложки солі та дев'ять ложок цукру. А як закипить, ще влємо сюди оцту. Покипить одну-дві хвилини і будемо заливати розсіл в огірочки у літрові слоїчки.
Зливаємо воду, яку наливали в огірочки. Всю-всю зливаємо. Ось так. У слоїчки заливаємо огірочки розсолом. Повну банку розсолу наливаємо. І відразу прикриваємо залізними кришками і закриваємо ключем. Вертаємо огірочки догори дном, накриваємо і залишаємо їх до повного охолодження. Настав ранок. Слоїки з огірочками вже охололи. Зберігати будемо їх у кухонній шафі. Друзі, сподобалось відео? Ставте вподобайки та пишіть коментарі, щоб ми і ви щасливо жили. Та поширте відео друзям. Хто ще не підписався, підписуйтеся на наш канал. У нас найсмачніше. А ми знаємо, що все буде добре. Далі буде.